Чому в нашому раціоні необхідна достатня кількість жирів і правильних жирів? Тому що тоді буде здорова робота мозку, тоді у нас будуть здорові легені. Люди, які знежирюють своє харчування роками, отримують такі проблеми, як захворювання на пневмонію, як проблеми із пам'яттю, із когнітивними функціями, тобто з роботою мозку. Є гормональні проблеми, тому що жири нам потрібні для вироблення наших гормонів і для відновлення гормональної системи. Правильні жири нам потрібні для того, щоб допомагати ремонтувати наші судини, бо їм потрібен хороший холестерин. Правильні жири нам потрібні для того, щоб відбудовувалися мієлінові оболонки нервових закінчень, а також мембрани клітин. І ще багато для чого. А також я дуже люблю жири і їх використовую в своєму раціоні постійно, в достатній кількості, тому що вони дають енергію. Ця енергія служить у 4 рази довше, потужніше, ніж вуглеводна енергія. Тому вже більше ніж 7 років я не на вуглеводній, а на жировій енергії. І це допомагає підтримувати мені і мою стрункість, постійну вагу, гарний рівень енергії. Це допомагає мати помірний апетит. Я позбулася зайвих 12 кілограмів і вже 10 років я утримую свою постійну вагу. Я знаю, як це робиться. І коли в твоїй тарілці ти розумієш, як скомбінувати продукти для того, щоб отримати енергію, для того, щоб твій організм мав можливість будуватися, відновлювати, тобто запустити процес регенерації, це народження нових здорових молодих клітин, запустити процеси здорового перетравлення, коли ти розумієш, що в твоїй тарілці має бути клітковина, де її взяти, в якій кількості, як це все поєднувати. Коли ти розумієш, де беруться вуглеводи і де зайві вуглеводи в твоїй тарілці, і ти тоді розумієш, коли, в який момент ти набираєш вагу, коли ти навчишся дружити зі своїми циркадними ритмами і керувати стресом, це теж буде впливати позитивно на твоє здоров'я і твою стрункість. Це не хитра наука, це як табличка множення. Вивчила один раз і користуєшся нею все життя. Так ось всі ці нюанси, з які складаються в цілісну систему, я даю в своїй групі відновлення здоров'я, а також на жіночих марафонах. Якщо тобі цікаво бути стрункою, красивою, молодою, позбутися проблем по здоров'ю або не дойти до них і свою красу, молодість зберігати на довгі-довгі роки, йти до активного довголіття, я поділюся із тобою цією системою. Запрошую тебе в групу відновлення здоров'я, де ти це все отримаєш разом із шикарними результатами поряд зі мною. Цікаво, пиши, дзвони, мої контакти в описі.